В столиці Південної Кореї танцюють всі. Через 2 дні в Сеулі стартує місцевий танцювальний фестиваль. Захід вирішили відрекламувати масовим танцем. На центральній площі міста зібралися більше 600 танцюристів з 23 країн світу, щоб танцювати разом під популярний хіт "Gangnam style".
Gangnam style – це супер пісня і супер-танець. В Голландії, звідки я приїхав, цей хіт просто мега-популярний. Мені навіть тренуватися не довелося, я і так знаю всі рухи танцю.
Виконавця та автора музичного хіта "Gangnam style" офіційно запросили відвідати захід, хоч він поки і не відповів на запрошення.
Цей танець вже став якоюсь інтернаціональною мовою, що наш фестиваль колись досягне такого ж рівня популярності, як і цей хіт.
Варто відзначити, що автора пісні та танцю під назвою "Gangnam style" співака PSY вже охрестили музичним феноменом. Кліп на його композицію за 2 місяці набрав більше 344 мільйонів переглядів. PSY через це потрапив до книги рекордів Гіннеса.